VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Долучаємо вже до нашого етеру Наталію Гуменюк для того, аби, власне, довідатися детальніше про ситуацію на Південному фронті. Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України вже з нами є на зв'язку. Пане начальниця, вітаємо вас в нашому етері. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, давайте коротко, можливо, опишіть ситуацію на південному напрямку, де зараз найважкіші бої точаться, так, що ворог зараз намагається робити, якими, якими ресурсами він оперує, ну і, власне, коротко, якщо можна, про оперативну обстановку.
Ворог продовжує тиск, продовжує тиснути як суходолом на тих місцях, де може мати бойові зіткнення з нашими підрозділами. Це і плацдарми лівого берега Дніпра, і напрямок Запорізький на поблизу Роботиного і Старомайорського. Там, де бойова лінія бойового зіткнення досить гнучка, і ворог час від часу намагається зібрати активні сили для того, щоб вдарити по наших позиціях і розхитати їхнє закріплення. Але успіху немає. Три штурми було застосовано на Запорізькому напрямку і п'ять бойових зіткнень відбулось на Херсонському. Ворог продовжує випробовувати наших на міцність, але має втрати. І як традиційно вже мінус шістдесят відсотків штурмових груп, і вони повертаються на свої вихідні позиції. Бронетехніка продовжується економити. Ворог її не застосовує. Натомість на Запорізькому напрямку досить активно застосовує авіацію. Тут і керовані авіабомби йдуть в хід, і некеровані авіаційні ракети. Водночас ворог дуже сильно збільшив кількість еф пі ві-дронів. Вже понад триста одиниць за добу намагається використовувати. Наша протидія не тільки вогневим способом, а й радіоелектронною боротьбою дає певні результати, але все ж таки частина безпілотників, в тому числі тих, що споряджені осколковими боєприпасами, долітає аж до правого берега Дніпра, де на мирних мешканців ворог скидає осколкові боєприпаси.
Ну і ворог також продовжує завдавати ударів по південних областях нашої держави, ну, по Херсонщині, по Одещині, по Миколаївщині, використовуючи балістику. Це ці балістичні ракети, там «Іскандер-М», ну, вони використовують е, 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 там, різноманітні пускові установки, наскільки я розумію. Чи це запускається з окупованого Криму? І знову ж таки, наскільки, ну, з того, що можна говорити, великі можливості сьогодні або різні можливості мають сьогодні Збройні Сили України для того, щоб, ну, очевидно, знищувати самі пускові установки або якимось інакшим чином е, завдавати ворогу збитків і зменшувати його можливості по таких атаках.
Дійсно, боротьба з балістикою ворога полягає в знищенні предмета пуску, тобто стартової позиції, так само як і боротьба з керованими авіабомбами полягає в знищенні літаків ворога. Наша робота по бавовні в Криму досить результативна, але треба пам'ятати, що вона ускладнена тим, що ворог ховається за мирним населенням. Тимчасово окуповані території – це дуже складна ділянка роботи, бойової роботи, де важливо уразити військовий об'єкт і не зачепити місцевих мешканців, які для ворога слугують фактично повсюди живим щитом. Балістику ворог продовжує застосовувати фактично по всій нашій зоні відповідальності, і щойно відбувся, нещодавно, верніше, відбувся знов черговий балістичний удар по промисловості Запоріжжя. На жаль, є постраждалі, шість осіб вже відомо про те, що постраждали внаслідок цього удару, і уточнюються наслідки. Також ворог продовжує застосовувати різні види ракет, в тому числі керованих авіаційних, крилатих авіаційних ракет на різних напрямках, випробовуючи і тестуючи нашу систему протиповітряної оборони для того, щоб зрозуміти, як прокладати маршрути майбутніх масованих ударів, як дронових, так і ракетних.
Пані начальниця, хотіла би ще у вас уточнити з приводу останнього повідомлення про, знову ж таки, розстріл українських військовополонених, мирних, які були обеззброєні. Це вже не вперше ми бачимо подібну ситуацію, коли російські окупаційні війська розстрілюють наших військовополонених. І йдеться зараз про ситуацію, яка відбулася в Кринках. В Кринках, до речі, вже не вперше таке відбувається. Чи відомо щось вам щодо військових Російської Федерації, які це здійснювали, і, власне, чи вже є якісь деталі цієї, цього чергового російського злочину?
Давайте спиратися на перевірену інформацію, не довіряючи недостовірним джерелам. З'явилася інформація в російських пабліках в першу чергу. Так, вона не могла пройти повз, і ми перевіряємо все, ретельно перевіряємо. Це вони стверджують, що це ситуація в районі Кринок. Ми ще не маємо цього підтвердження, але ретельна перевірка триває. Також ми бачили, що поводження з військовополоненими містить ознаки жорстокого поводження і містить ознаки порушення Женевської конвенції прав людини, всіх міжнародно-гуманітарних правових установ, установок і нормативів. Тому всі ці факти ретельно задокументовані. Ми в співдружності з прокуратурою встановлюємо максимум інформації, яка може бути, ідентифікувати цих учасників подій з одного і з іншого боку, для того, щоб ті, хто винні, понесли заслужене покарання. Поки що ми не маємо достовірного підтвердження, що це за військові і з якого вони підрозділу, і на якій території відбулася ця подія.
Пані Наталі, я хотів би запитати про цю залізницю, яку Росія, розуміючи, що Кримський міст все ж таки, ну він не кримський, він який, не наш він міст, їхній міст, він уразливий, і це вже доведено досвідом. І там у них залишається якийсь відтинок, який вони ще мають добудувати. Я знову ж таки не будемо розкривати карти, і окрім того, це, очевидно, фахівці наші думають над тим, як е, зупинити роботу ворога або знищити те, що він намагається будувати. Але чи моніториться взагалі ця ситуація з цією залізницею, як е, зупинити роботу або десь знищити щось? І е, тут, якщо вже говорити про перспективу, в чому головна причина, чому ворог вирішив сполучити Крим з Ростовом-на-Дону, там Бердянськ, все підряд цією єдиною, єдиним залізничним полотном?
Ну, власне, причину ви самі озвучили, вони дійсно усвідомлюють, що е, ніч, ніщо не вічно, тим більше те, що зайве. Е, те, що зайве, е, конструкція має вже свій вирок, і очевидно, що в будь-який момент він може бути застосований і приведений до виконання. Вони піклуються альтернативними шляхами саме через те, що угруповання військ, яке знаходиться на тимчасово окупованій материковій лівобережній частині України, потребує постачання додаткових, додаткових ресурсів, вони це усвідомлюють також, і намагаються побудувати альтернативний шлях. Але якраз через те, що цей шлях буде використований для поповнення запасів і сил війська, він є законною військовою ціллю для нашої бойової роботи. Один з логістичних маршрутів, який ми теж будемо брати під вогневий контроль, це зрозуміло.
Так, ну от пишуть рух АТЕШ про те, що ворог там перекидає війська в Крим, не знаю, в якому напрямку він планує їх використовувати, але буквально ще нещодавно цей зрадник, колаборант Сальдо розповідав про те, що вони знову візьмуть Херсон, але якось зараз ці розмови зникли з етеру. Ворог не ставить для себе пріоритетним це завдання, чи бачить його безперспективність, ну, е, форсувати кілометр Дніпра і, в принципі, впиратися в наші, в наші позиції? Наскільки зараз це питання є актуальним чи не актуальним щодо можливостей, перш за все, ворога, які він сконцентрував на лівому березі Херсонщини?
Ну, вони так люблять звертатися до різних скрепів і, очевидно, забулися перечитати класику. А за класикою не кожний птах долетить до середини Дніпра. От такий птах на повітряних подушках, яких вони спорядили човник з особовим складом в напрямку правого берега, не доплив і до середини Дніпра.
Ця спроба була невдалою, вони намагалися її продати як подорожче, як і зачищення плацдарму в Кринках, але не зайшов товар, але особовий склад на чверть скорочений в, цій, в цьому човнику, і сам човник на чверть скорочений, зворотнім шляхом з течією повернулися в зворотньому напрямку. Після цього вони не намагалися навіть спробувати. Маневри поміж островами ми не враховуємо, тому що там вони намагаються розгорнути спостережні пункти і позбавляються щоразу, кожне наше зведення цьому підтвердження, якогось човна або двох. Тут наміри ворога повернутися на правий берег вже зрозуміло стерті, тому що там і оборонні рубежі облаштовані правильно, класично, і е, сам берег вищий за лівий, і через це контрбатарейна боротьба по воді навіть на підходах призводить до того, що е, про, наміри провалюються. Отже, е, вони не, навіть не намагатимуться просунутися на, до правого берега. Створення флотилії, яку вони так рекламували, ви бачите, теж трошки вщухло. Десь вона там збирає свої ресурси і намагається бути корисною, але поки що про застосування її на нашій ділянці відповідальності не йде.
І наостанок хотіли би вас уточнити, Defense точка ю а інформує про те, що супутникові знімки показали, що рашисти тепер можуть пускати калібри з Новоросійська. Ми пам'ятаємо, що вони посунули свої носії далеко від, власне, берегів України, і розуміємо, що тепер, скоріш за все, в них буде можливість обстрілювати калібрами, але тут ви фахівець більше, ніж ми, тому ми просимо вас пояснити, що це означає для українців.
Власне, ми ніколи не знімали напруження через ракетну небезпеку з акваторії Чорного моря. І я завжди підкреслювала, що поки там є російські ракетоносії, небезпека зберігається, навіть якщо вони заведені в пункти базування. На жаль, це не гарантує, що вони не будуть застосовані. Ми маємо прецеденти, коли вони це вже робили безпосередньо з бухти, і отже, вони можуть це зробити і вийшовши на, до прикладу, ближній рейд. Тому небезпека з моря зберігається до тих пір, поки в морі зберігаються російські ракетоносії, споряджені калібрами.
Та, ну, до речі, от щодо того, що вони змогли зараз заряджати ці кораблі фактично ракетами, це в Новоросійську до цього не було таких можливостей, чи там не мали бути проведені спеціальні роботи для того, щоб вони могли не лише базу, ну, як, не базуватися, а ховатися в Новоросійську. І які тут перспективи, знову ж таки, по тому, як ворог може нарощувати свої можливості по заряджанню кораблів та інші там свої можливості саме в порту Новоросійська?
Я думаю, більш детально розповідатимуть фахівці військово-морських сил, але з того, що нам відомо, то ракетоносії, які зараз є в ворога, вони споряджені, вони мають на борту запас ракет і можуть бути застосовані. Подальша робота з облаштування там інфраструктури вже в новій базі в Новоросійській, з облаштування інфраструктури обслуговування ракетних установок і перезавантаження калібрів проводиться, але в якій вона стадії, напевно, краще розповідатимуть колеги.
Дякуємо вам, пані Наталі. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, з нами була на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію на півдні, а також говорили про ситуацію у морі.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.